Зайшовши у місце, яке складається з виродків різного пошиву,
Ah. Welcome to the Grove, brother.
зустрічаю короля жебраків та Трісс. Король знав, що Геральт його шукає, і виявляється, що в нього є плани по тому, як звільнити місто від забобонів вічного вогню, з чим їм колись допоможе Геральт. А Трісс тільки те й робить, що дивиться на героя закоханими очима. Добре, на вулиці Геральт розповідає Рудій про Цирі, тому вона допоможе герою з пошуками, але спочатку я супроводжую її до якогось цикуна, що викинув пакунок з якимось магічним приладдям у річку.
I don't easily frighten, but I felt a cold sweat on my arse.
Через що викликається лицар в обісраних штанях Гена з «Боже, я вже і не знаю, що сюди придумати». Виловивши пакунок, відправляюся з Трісс допомогти виконати їй замовлення. На місці якийсь жирний хотів опрокинути героїню з оплатою, але моя українська душа ніколи б собі такого не дозволила.
I want you to pay in full in advance.
I'm afraid that's impossible.
Then trap your own rats.
Fine.
Усередині, поки ми займалися труїнням пацюків, герої згадують минуле, так як під час першої та другої частини гри ці двоє зустрічалися, і не переймайтеся, у цій частині я також це влаштую, фанатам Йеннефер на радість. Потруївши пацюків, виявилося, що мамо Трахер здав нас мисливцям, тому спочатку розбираюся з ними, а після вибиваю з жирного ще подвійну оплату за роботу.